В Івано-Франківській обласній дитячій лікарні відкрили центр ментального здоров'я для наймолодших. Він допоможе дітям побороти стрес та адаптуватися до складних умов сьогодення. Тут працюватимуть психіатри, психологи, логопеди, медсестри та реєстратор. А в майбутньому будуть залучати й інших спеціалістів. Генеральний директор лікарні Тарас Мельник зазначає, над проєктом працювали довго через потребу у значній фінансовій підтримці.
Коли знайшлись міжнародні інвестори, Карітас Чехії, які погодились профінансувати внутрішні роботи, ми домовились профінансувати зовнішні роботи. Ми почали реалізовувати цю ідею, паралельно підшукували кадрів, вчили своїх спеціалістів, щоб відкриття центру співпало з першим робочим днем центру.
Проєктна менеджерка благодійного фонду «Карітас Чехія» Яна Марків підкреслює, в наш час важливо підтримувати ментальне здоров'я. Каже, такі центри планують відкрити і в інших областях України.
Ми з, працювали з пані Ларисою, це є регіональна теж координаторка програми Всеукраїнське ментального здоров'я «Ти як» в Івано-Франківській області. Разом з нею ми відвідали різні локації, різні клінічні лікарні, кластерні лікарні, де ми могли влаштувати цей центр. І так як у нас тут вийшла дуже хороша взаємодія, по-перше, обласної влади, по-друге, кооперація з представниками лікарні, з дирекцією лікарні, ми вирішили, власне, почати роботу такого от ментального центру ремонту облаштування саме на цій локації. А тут будуть працювати фахівці, це і психолог, психотерапевт, лікарі для індивідуальної та групової терапії. І тут буде навіть мобільна команда, яка зможе виїжджати на виїзди, коли буде це необхідно.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук переконана, моральної підтримки потребують не лише дорослі, а й діти.
Ми розуміємо, що час війни складний для всіх, особливо для наших дітей, тому що ворог краде дитинство, краде молоді, юні, прекрасні роки, і в мирний час наші діти по-іншому би жили, по-іншому би вчилися, навчалися і розвивалися. А ми зараз в складних умовах, тому що війна – це виклики, це випробування, це навчання в укриттях, це постійні стреси, особливо тих дітей, батьки яких перебувають на фронті. У нас є багато дітей-сиріт, діточки, батьки яких загинули на фронті. Тому такі центри, переконана, що є надзвичайно потрібно.
У центрі ментального здоров'я для дітей планують щодня приймати від тридцяти до п'ятдесяти пацієнтів. Для них проводитимуть індивідуальні або групові заняття. Наразі це перший і єдиний центр ментального здоров'я для дітей в області. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».